Так, друзі, пересадили нашу лохину і тепер зразу підживляємо, дивіться. Мастер тринадцять сорок тринадцять. Отаке воно, бачите, рожевеньке. двадцять п'ять п'ятдесят грам. Так. І агріфул. Агріфул орієнтовно теж десь грам п'ятдесят. Все. Так, воду мені хтось виключив. Так, є вода. Тобто я даю агріфул і тринадцять сорок тринадцять мастер. Тобто ми запускаємо корінь. Можна взяти радіофарм так само замість. Можна взяти інше добриво, бачите, воно ось таке піниться, такий запах приємний органікою відчувається. Набираємо десять літрів води, повне відро. Так, отже, розвели ми наш агріфул і мастер тринадцять сорок тринадцять. Можна з відра, а можна я отакий маю черпачок і проливаю. Ну, коротше, пів відерка туди. І ще трошки лишили, бо щойно посадив ще отам на клумбі дві ялиночки. Ще одну коніку там і от таку. Теж пролили водою. І тепер підливаємо. Так, далі. Всі решта рослини вже пролиті. А ці дві тільки вже щойно посадив і їх так само проливаємо. Так, дивіться, як проливаєте, бо застелене агроволокно, воно деколи просто, якщо воно сухе, воно стікає в боки, ліпше дати трошки більше. Підлиємо. Отак.